Чи відчуваєте ви, що гроші вас уникають? Ти працюєш, намагаєшся, але гроші чомусь не приходять. Можливо, у тебе є фінансові блоки, якісь переконання щодо грошей, які заважають досягти багатства. Сьогодні я розкажу, як позбутися цих блоків і почати привертати гроші. Що це таке фінансові блоки? Це глибокі переконання, що заважають нам отримувати і зберігти гроші. Це можуть бути страхи нестабільності, відчуття, що ти не заслуговуєш на багатство, або старі сімейні настанови, що гроші – це зло. Якщо ти не усвідомлюєш ці блоки, то вони й не дають тобі рухатися вперед. Ти хочеш змінити свою фінансову ситуацію, але щось зупиняє тебе. Так виглядають фінансові блоки в реальному житті. Або страх втрати грошей, або відчуття, що тобі не вдасться. Якщо ти зупиняєш себе на кожному кроці, це і є фінансовий блок. Ось три кроки, щоб позбутися фінансових блоків. Перший. Зміни свої переконання. Почни ставитися до грошей як до енергії, яка може текти без обмежень. Зміни думки. Гроші важко заробляти на гроші приходять легко і природно. Друге. Практикуй вдячність. Щодня дякуй за гроші, які в тебе вже є. Це створює позитивну енергію і допомагає притягувати більше грошей. Ти фокусуєшся на тому, що в тебе є, а не чого ти хочеш. І, звичайно, це медитація і візуалізація. Можна закрити очі і уявити, що та сума, яку ви бажаєте, у вас уже є. А якщо ви хочете позбутися фінансових блоків, записуйтесь на безкоштовну консультацію, і ми разом зможемо знайти причину, чому ви не можете заробляти більше і пробити свою фінансову стелю. Ви не зміните, звичайно, свої переконання за один день, але якщо кожен день практикуватися, пробувати, практикувати вдячність, практикувати візуалізацію, підкріплювати це все діями, новими діями, то ви однозначно побачите, як ваша фінансова ситуація зміниться.